шістдесят п'ять років тому у Європі створили Об'єднання вугілля та сталі. Цю організацію називають родоначальницею сучасного Європейського Союзу. ЄС нині складна структура із двадцяти восьми держав, спільними кордонами та валютою. Понад півстоліття тому плани творців Об'єднання вугілля та сталі не були такими грандіозними. Щоб зрозуміти, хто і навіщо створив ту спільноту, в архівах покопалася Олена Рябічева.
У далекому п'ятдесятому році ідея спільного ринку вугільної та сталеливарної продукції для Західної Європи виникла у тодішнього міністра закордонних справ Франції Робера Шумана. Політик вважав, що таке об'єднання унеможливить війну між Німеччиною та Францією. Для цього, на його думку, було необхідно встановити контроль над вугіллям і сталлю, стратегічною для військових потреб продукцією.
Французький уряд пропонує зробити франко-німецьке виробництво вугілля і сталі підконтрольним єдиному вищому наглядовому органу. Його формування має відбутися в рамках спільноти, відкритої для участі інших держав.
Через рік після декларації Шумана, вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, був підписаний Паризький договір про утворення Європейського об'єднання вугілля та сталі. До нього приєдналися Бельгія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Німеччина і Франція. Об'єднання контролювало шістдесят відсотків виплавлення сталі і п'ятдесят відсотків видобутку вугілля і створювало не лише спільний ринок, але й інвестиційні програми, а також регулювало ціни на продукцію.
Я переконаний, що головною перешкодою в наших прагненнях до спільності в Європі були саме відносини Франції і Німеччини. Ми би не знайшли європейського рішення, допоки не вирішили цю проблему. Утім, вона вирішується, і зустріч об'єднання сьогодні є найкращим доказом цього.
Діяльність спільноти та її економічні успіхи заохотили країни до поглиблення інтеграції. Згодом утворилося Європейське економічне співтовариство, яке пізніше трансформувалося в ЄС. А ось Європейське об'єднання вугілля та сталі припинило своє існування у дві тисячі другому, закінчився термін дії договору. Однак в історії саме це утворення стало прообразом сучасного Європейського Союзу. Олена Рябічева, новини на Першому.